Доброго ранку, діти! А ви бачили у себе вдома, в садочку чи у бабусі гарні зелені рослини у горщиках? Це кімнатні рослини. Вони живуть у нас вдома як справжні зелені друзі. Вони не лише гарні, а й очищають повітря, створюють затишок і навіть допомагають нам бути спокійнішими. На вікнах ви можете побачити герань, хлорофітум, фікус, фіалку, монстеру, кактус, алоє, бегонію, аспарагус, папороть та ще багато інших. Кімнатні квіти, як всі живі істоти, потребують турботи. Їх треба поливати, ставити на світло, спушувати землю, пересаджувати, протирати листочки від пилу. Якщо доглядати за квітами, вони будуть рости, цвісти і навіть усміхатись. Ось послухайте вірш Наталі Григор'євої «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Діти, про кого йде мова у вірші? Про кімнатні квіти. А що робить дівчинка для квітів? Дівчинка їх пестить, поливає, тихо говорить з ними, пісню їм співає. А як ви думаєте, чи можуть квіти усміхатись? Квіти можуть усміхатись своїм виглядом, коли вони здорові і доглянуті. А зараз пропоную вам ще раз прослухати вірш та спробувати його запам'ятати за допомогою картинок-підказок.
Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Спробуйте самостійно розповісти вірш. Не хвилюйтесь, вам допоможуть картинки-підказки. Молодці, сподіваюсь, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм друзям та рідним. До побачення!